Як відбувається підготовка до посівної?
На даний момент наше господарство закінчує ремонт техніки, майже все її. Закупило господарство сьогодні мінеральні добрива в обс-, в повному обсязі, насіння, так що до посівної ми на сто відсотків готові. Поля позакривались на сьогоднішній день вологу, чекаємо пізню групу сіяти. Ранньої групи в нас в господарстві нема. Ми використовуємо тільки озимі.
Чим обробляєте насіння?
У нас підготовка насіння йде вже багато років попідряд. Я вскриваю мішки, допустим, получаю кукурузу насінневу і обробляю О М Д Добродій п'ять літрів і двісті п'ятдесят грам комфорту даю. Ну, де є базовий протравник на кукурузі, то просто обробляю тільки добродієм і цинком кукурузу або соняшник. Обробляю сою своїми препаратами, ніяких препаратів хімічних не додаю, додаю Добродій п'ять літрів на тонну, двісті п'ятдесят грам комфорту. І якщо є такий препарат, інсектицид, то ще й додаю інсектицид.
Яка готовність господарства до початку сезону?
На сьогоднішній день господарство забезпечене на сто відсотків азотними добривами. Закупили діамофоску під кукурудзу, а соняшник нітроамофоску.
Як пережили зиму озимі культури?
Озимі культури пережили зиму добре. Зайшли в зиму вони в фазі двох-трьох листків. На даний момент пшениця відновила вегетацію, почала кущення. Ми перед цим внесли по мерзлоталому ґрунту сульфат магнію по сто кілограмів, внесли через дві неділі по двісті кілограмів аміачної салітри. Так що, я думаю, урожай будемо чекати не паршивий, вона відновила вегетацію. В даний момент хорошо працює салітра.
Які ваші наступні дії на озимих?
Ну, як буде кінчатись кущення, ще внесу по двісті кілограм. У мене є така машина Култан, по двісті кілограм касу тридцять другого. Потім буду тільки доглядати за посівом і вносити добродій. Я давно користуюся добродієм цим. На протязі п'яти-шести років комфорт ношу, не застосовую на пшениці навіть ніяких хімічних фунгіцидів. По ріпаку та сама ситуація в мене. Зайшов у зиму, він дуже гарний, він зайшов в стадії восьми листків, корінцем від восьми до десяти міліметрів. Почав вегетацію, теж внесли під нього сто п'ятдесят сульфатом магнію і внести по двісті п'ятдесят кілограм касу. Планую ще по двісті кілограм кинути селітри, тоді як вже він піде в стебло. Для того кидав вперед кас, для того, щоб він не кущився, а йшов в листки, а іменно в стебло, щоб йшов, щоб більше гілкування було, потім кинув чуть селітри.